Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Килимки бренду Livarno Home. Представлені у трьох забарвлень та у двох розмірах. З розміром шістдесят на вісімдесят сантиметрів буде дві одиниці. Матеріал поліестер та резина. З розміром вісімдесят на сто двадцять сантиметрів буде чотири одиниці. Всього в лоті шість одиниць. Вартість лоту дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці чотириста тридцять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!